Москва не визнавала цього від першої секунди. Проголошення акту незалежності України викликало паніку в Кремлі. Історик Володимир Сергійчук пригадує, як двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року його запросили на Банкову пояснювати історичні підвалини кордонів незалежної України російській делегації.
двадцять шостого серпня прес-секретар Єльцина, російського президента, Павло Вощанов зробив заяву, що вони фактично не визнають проголошення акту незалежності України. Наступного дня мене покликали до тодішнього віце-прем'єр-міністра Сергія Комісаренка і двох юристів з тим, щоб ми йому розказали, а він переказав це все Кравчуку і тій делегації, яка прилетіла з Москви в той день. Це був мер Петербурга Собчак, великий демократ, і не менший демократ російський Руцькой, віце-президент Росії. І вони тоді поставили питання: якщо ви вийдете з Радянського Союзу, то ми заберемо вас Крим і Донбас. Їм тоді навели аргументи, я розказував, що ми можемо сказати за свої території.
Тоді у Кремлі панувала атмосфера хаосу. По суті, війну з Україною відклали на потім.
Така російська шовіністка типу демократка Галина Старовойтова, яку вони потім вбили, вона прибігла до Єльцина і: "Борис Николаевич, что же будем делать? Украина уходит". Єльцин їй сказав: "Галя, ты не переживай. Нам сейчас главное вынести из Кремля Меченого", тобто йшлося про Горбачова. "А потом мы их вот так и сделаем".
Відторгнення відбувалось навіть на рівні вимови. Українське слово «незалежність» перетворилось на російське зневажливе «незалежність». Так щодня під сумнів ставився суверенітет України.
У лексиконі ще Радянського Союзу, що вже вмирав, то цих бідних і нещасних спікерів на російському телебаченні, їх саме слово викручувало. Вони, ну, не знали, як його, ну, як його ще похабніше вимовити. А чому не можна сказати независимость? Тому що в, в такому випадку інформація буде нейтральною. Вона не буде породжувати отого ефекту, на який розраховували. Нельзя сказать незалежность, потому что не может быть незалежности. І ніякої незалежності не може бути.
Україна далеко не єдина держава, чию незалежність росіяни зневажали від початку.
І
nineteen ninety, uh, eleventh of March.
одинадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у цій залі було проголошено відновлення незалежності Литви.
In this hall, it was, and they announced that we are independent. All those people who signed, now they are like our heroes.
Всі, хто поставив підписи, всі герої.
He doesn't understand.
Депутат Сеймаса Вітаутас Юозапайтіс розповідає, Литва – перша республіка, що вийшла зі складу Союзу, і майже одразу змушена була свою незалежність відстоювати.
Or
У січні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого залишки радянських військ і спецпризначенців штурмували телевежу у Вільнюсі. Досі Кремль підживлює наратив про громадянське протистояння та територіальні подарунки Литві.
our dear friend is, he, uh, announced that, uh, during the, our fighting evening,
Був один діяч, що заявив, під час протестів біля телевежі це литовці самі своїх стріляли, і буцімто там не було жодних російських солдатів.
and I still now, you know, remember with my whole, you know, skin what it was.
Я особисто там був тієї ночі і досі пам'ятаю шкірою, як то все було.
And till now,
Але до цих пір з Москви приходять певні інструкції для людей, які говорять ці дурні речі всередині країни. Росіяни нас не сприймають. О, литовці, та хто ви такі? Ви там проголосували незалежність, ми подарували вам Вільнюс, бо вас могла окупувати інша країна.
we gave you, you know, Vilnius because we were occupied by another country.
Приміщення старого парламенту ще з радянським інтер'єром і вітражами часів Брежнєва литовці лишили як музей, пережиток історії. Поруч звели сучасний скляний корпус Сейма. Він віддзеркалює європейський вектор країни. Дистанціюватися від радянщини в усіх проявах стало національною ідеєю.
We could, after fifty years, uh, stand up from our knees and, uh, and to announce the independence, you know, still being, you know, communist country, that meant, so it means that we had something very deep inside, genetically.
Ми змогли після п'ятдесяти років окупації встати з колін і проголосити незалежність, будучи комуністичною країною. Це означає, що є щось дуже глибоко вшите генетично.
Україна, яку Кремль як болюче питання відклав на потім, з кожним наступним десятиліттям доводила свою суб'єктність і право називатися незалежною. Майдан Незалежності став місцем, де буквально творилась Україна. дві тисячі четвертий. Помаранчева революція. Українці відстоювали право на чесні вибори, а російські політтехнологи старанно працювали на розколи України, впроваджуючи міф про три сорти українців, укорінюючи думку, що незалежність не є вибором усієї країни. дві тисячі тринадцятий. Революція гідності. Російські політтехнологи повернулись до України з новою місією, агресивнішою. До спотвореного слова «незалежність» додались інші покручі, як от «свідомі», «на мові», «прапор», «укропи».
Як тільки вони наїлися незалежності, вони кинули її. І вони почали шукати інше. Кожного разу, як тільки перестає смакувати, вони вишукують якийсь замінник.
Не просто промовляється це слово, а з певними акцентами, наприклад, розтягненням слова.
Ах, это незалежність. І вже включаєш певну сарказм і іронію. Та ще й емоційного добавлення до цього всього, з паузами, з перекривленням, перекривленням обличчя, воно тільки може підливати масло в вогонь.
Таврування інших народів стійкими словообразами, як от пшеки, жиди, хохли, технологія відома ще з радянських часів. Після Революції Гідності Кремль узявся за неї із подвійним ентузіазмом, відзначає колишня ведуча новин російського телебачення.
Я помню, что многие мои коллеги, ну так вот, патриотично, скажем так, настроены, тоже так и говорили, что да хохлы, да и там они уже вообще оборзели, да и мне там мои мамы и папа всегда говорили, что нет человека там хитрее хохла, да все правильно Путин делает и так далее.
Я пам'ятаю, що багато моїх колег так і казали, що та хохли там уже взагалі показилися. Та мені мої мама і тато завжди казали, що немає людини хитрішої хохла, та все правильно Путін робить. Це навіть ніяк не було пов'язано із вторгненням, це якась побутова ксенофобія, яка до того часу вже давним-давно існувала, десятиліттями, ще за часів совка.
Ну, то есть это было абсолютно вообще, нет, это, это не было никак связано с войной. Это даже не было никак связано с вторжением. Это какая-то бытовая ксенофобия, которая к тому времени уже давным-давно существовала, десятилетиями, еще при совке.
Побутова ксенофобія з радянського кіно перекочувала у сучасний російський кінематограф. Образ українця, що там пропонують, завжди, якщо не зрадник, то неосвічений салоїд.
Це переважно такий образ недолугого селюка, який їсть сало, п'є горілку, ще шаровари йому вдягнути. Ну, такий повний стереотип. Завжди це було, що це хутір, це окраїна, окраїн, южна окраїна.
Актор Остап Ступка, як і більшість українських митців, доклався до творення стереотипів, коли грав у російському кіно. Каже, не чекав, що всі ті вигадані образи з екранів сформують стале уявлення росіян про українців і про самого Остапа Ступку.
Коли ми їздили в Москву і на гастролі їздили, і зйомки були, це не секрет. Так що ви там на мові граєте? Я думаю, що за дивні питання. А як я маю грати? Китайською мовою чи що? Це ж національний театр.
Річ у тім, що незалежність України для Кремля звучить як вирок. Водночас, намагаючись її знищити, Росія лише посилює українську суб'єктність у світі. Ціна, яку платить Україна за право так називатися незалежною, надто висока. Наталія Ярмола, Олександр Аліфанов, Олег Геращенко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.